Отже, щоб запустити середовище Scratch, якщо воно встановлено на вашому комп'ютері, слід вибрати значок Scratch на робочому столі комп'ютера і два рази класнути на ньому лівою клавішею мишки. Або вибрати кнопку «Пуск», в меню «Пуск» знайти вказівку Scratch або в розділі «Рекомендовані», або в розділі «Усі програми». І теж там буде Scratch. Можна, не встановлюючи на комп'ютер, теж працювати в середовищі Scratch, але в онлайн його версії. Для цього слід запустити браузер, ну, скажімо, Google Chrome. Google Chrome в адресному рядку ввести Scratch M I T Edu. Відкривається в нас сайт Scratch. Вибираємо «Створити». І перед нами відкривається онлайн, середовище онлайн Scratch. Налаштовуємо. Так, вибираємо мову. Так, зайві вікна закриваємо. І перед нами е, онлайн-середовище Scratch. Е, в онлайн-середовищі Scratch ми можемо бачити всі елементи, які є якраз потрібні для роботи в даному середовищі. Ну, зокрема, є об'єкт, так званий спрайт, є властивості об'єкта, назва об'єкта, спрайт, відстань від, по горизонталі від лівого краю, відстань від лівого нижнього краю по вертикалі від нижнього краю. Є властивість показати, є властивість розмір, є властивість напрям. І є вигляд самого спрайту. Ну, наприклад, властивість показати. Ми можемо або показувати спрайт, або не показувати. Властивість відстань по горизонталі – це відстань від лівого краю до самого спрайта. Ну, наприклад, задамо якусь цю властивість, просто набравши із клавіатури.
Ми бачимо, що відстань збільшилася. Повернемо назад. Відстань по вертикалі – це відстань від нижнього краю до спрайта. Введемо теж, бачимо, відстань збільшилася. Можна також змінити розмір. Наприклад, збільшимо не сто відсотків, а двісті відсотків. Збільшення в два рази. Можна, повернемо назад, можна зменшити. Наприклад, вказавши п'ятдесят відсотків. Зменшиться в два рази. Також можна змінювати напрям. Наприклад, клацнувши на цьому значенні напряму, можна вибрати три опції. Повертати навколо, повертати зліва направо і не обертати. За допомогою стрілочки ми можемо вказувати напрямок обертання. В даному випадку обертати навколо, я рухаю стрілочку, спрайт обертається навколо. Зверніть увагу, що змінюється значення напряму при цьому. Якщо виберемо зліва направо, то обертання буде відбуватися ось таким чином. Якщо виберемо не обертати, то обертання при цьому відбуватись не буде. Це можемо таким чином змінювати властивості. Спрайт можна вибирати. Наприклад, коли я наводжу мишкою на ось цю іконку, на цей значок, появляється меню. Ну, от виважити спрайт. Це з комп'ютера можемо додати власний спрайт. Клацнув на даному пункту меню і попробуємо, спробуємо вибрати якийсь, ось в мене є заготовка, такий ось спрайт. І в нас відбувається імпортування. Ось є наш спрайт, який ми додали свій із комп'ютера. Я можу видалити даний спрайт, натиснувши біля його вигляду, біля його образу на значок кошика. Ось зник. Можу додати спрайт випадковий, сюрприз. Випадково обраний спрайт, якийсь нам комп'ютер вибере сам і додасть. Ось він є. Можна додати, намалювати самому якийсь спрайт. Коли я вибрав намалювати самому, відкривається нам графічний редактор, де я можу собі вибирати чи малювати якісь там е, об'єкти, які я е, забажаю сам. Так? Можу туди додавати, обирати, змінювати і так далі. І вони відразу появляються ось тут е, як спрайт.
Так. Можу додавати із бібліотеки. Є заготовки відповідні в Scratch оцих спрайтів. Виберемо, подивимось на бібліотеку. Вони є тут всі об'єкти, які є, всі спрайти. Є група тварини, є група люди, є група фантазії, танцювальна музика, музика, спорт, їжа, мода, літери. Тобто ми можемо вибирати собі за категоріями так зручніше. Ну, от, скажімо, я щось хочу туди додати е- із бібліотеки. Ну, візьмемо, наприклад, ось такий баскетбольний е- м'ячик. Ось він появився в якості спрайту. Все, що ми тут створюємо, ми можемо зберегти, вибравши файл, і вибираємо вивантажити на ваш комп'ютер. І воно нам відкриє зараз. Відповідно, вивантаження, вже в нас файл вивантажився на комп'ютер через відповідний браузер.